Це у нас подаруночок для інших учасників, інших делегацій. Тут є багато всього цікавого від нас, щоб нагадувати про Україну. Ну і, звісно, на згадку про нашу групу «Ziferblat». Тут є шопер з обкладинкою нашого лонгплею «Перетворення». Ось така футболочка. Ісландець вже таку вчора носив, вже тіктоки в ній є у нього, вдома носить. Тому цей циферблатизо... циферблатизовано! Goodbye. Значить, цей... Е... Худі!
Dear Eurovision family and
Є отака штука, це у нас е, символізує нашу місію, яку ми тут робимо. Я маю на увазі, збираємо гроші для е, розмінування України. Ну і послання, власне, з поясненням Dear friend, we're Ziferblat. Якщо ви це читаєте, це я перекладаю зараз. Це значить, що ви отримали цей подарунок, маленьку колекцію різних штук, які будуть нагадувати вам про нас і про Україну, про її силу, могутність, стійкість і боротьбу за світло, навіть в найтемніші часи. Це про націю, яка ніколи не здається. Sorry, я перекладаю просто. Це нація, яка бореться за себе, за свободу, за майбутнє. Ми дуже глибоко вдячні за вашу підтримку і були б дуже раді вітати вас в нашому домі. Коли наша країна буде розмінована, і то там буде безпечно для кожного. З моменту, як наш голос буде почутий у всій Європі, ми хочемо використати це, щоб допомогти розігнати і підсилити процес очищення нашої землі від мін. Ти можеш бути частиною цієї місії також. Слідуй за ку ар-кодом і дякую за те, що стоїш разом з нами. Об'єднані музикою, побачимось в Україні. Така от листівка. Ви також можете задонатити по ньому. А там триває збір чотири мільйони гривень на розмінування української території. Нам потрібно купити чотири роботичних системи, які будуть робити це за живих людей. Ну і, власне, ми зараз потихеньку рухаємося, але нам ще багато треба зібрати, тому будемо дуже вдячні за вашу допомогу. Це наша головна місія тут.